У нашому шаленому сучасному світі, де виклики з'являються, здається, щохвилини, найкращі рішення, як не дивно, можна знайти в мудрості, якій вже тисячі роки. Отже, сьогодні розберемо десять надзвичайно актуальних уроків від давніх стоїків. Подивимось, як вони можуть поліпшити наше життя просто зараз.
Знаєте це відчуття, коли все несеться з шаленою швидкістю, коли стрес і якась постійна невизначеність стають наче фоновим шумом життя? Ну, це не щось унікальне, з цим стикаються майже всі.
Гаразд, давайте зануримось у це. Існує філософія, яка народилася тисячі років тому, але в ній, уявіть собі, є неймовірно практичні інструменти для вирішення наших сучасних проблем, і це стоїцизм.
Перш ніж намагатися змінити щось навколо, стоїки казали: спершу опануй себе. І саме з цього, з нашого внутрішнього світу, ми й почнемо. Так, перенесемося в стародавні Афіни. Уявіть, молодий хлопець, Крітобул, підходить до самого Сократа і питає, ну, знаєте, як знайти хороших друзів. І Сократ ставить йому напрочуд просте питання. А які якості ти, власне, шукаєш у другові? Критобул, звісно, не розгубився і видав цілий список – чесність, доброта, вірність, розум, ну, по суті, описав ідеальну людину.
І ось тут Сократ ставить те саме ключове питання. Добре, а скільки з цих якостей є у тебе самого? І тут тиша. Крітобул замовк. Бачите, як одне питання миттєво перевернуло все з ніг на голову. Фокус змістився з пошуку ідеалу в інших на роботу над собою.
І ось вам наш перший урок – вдосконалюйте власний характер. Все просто. Замість того, щоб складати списки вимог до інших, краще зосередитись на собі. Адже подібне, як то кажуть, притягує подібне.
А ось і другий урок, і для нього є чудова метафора від Езопа. Він казав, що кожен з нас ніби носить дві торби. Одна висить спереду, а інша за спиною.
Так от, у тій торбі, що спереду, яку ми постійно бачимо, лежать недоліки, але чужі. А в тій, що за спиною, приховані від наших очей, наші власні. Урок очевидний. Перш ніж критикувати інших, варто хоча б іноді зазирати собі за спину.
І це підводить нас до третього уроку практики усвідомленості. У стоїків навіть був для цього спеціальний термін – просоче. Це, по суті, невпинна увага до своїх думок, суджень, до свого внутрішнього стану, така собі антична версія mindfulness.
Звідси випливає і четвертий урок, який блискуче сформулював Епіктет – захищайте свій розум. Подумайте, ми ж дбаємо про своє тіло, так? Босоніж по гострому камінню не підемо. А чи так само ретельно ми оберігаємо свій розум від токсичних думок?
Гаразд, з внутрішнім світом трохи розібрались. Тепер давайте подивимось, що стоїки пропонують робити з тими викликами, які підкидає нам зовнішній світ.
П'ятий урок – це про вибір. Вибір чесноти, а не легкості. І тут нам допоможе міф про Геракла. Коли він стояв на роздоріжжі, до нього прийшли дві богині. Одна, Какія, запропонувала легкий шлях, сповнений насолод. Інша, Арета, важкий шлях випробувань, який веде до зростання.
Ну, ми знаємо, що вибрав Геракл, і саме випробування зробили його сильним. Ідея тут потужна – труднощі нас формують. А от легке, безтурботне життя, як не дивно, веде до застою.
Але як саме справлятися з емоціями в моменті, коли ці труднощі навалюються? Стоїки мали для цього шостий урок дуже практичну техніку. Назвемо її «проєкція в часі».
Все просто. Коли щось сталося, запитайте себе, а як я буду до цього ставитись завтра, через тиждень, а через десять років? Часто стає зрозуміло, що те, що зараз здається катастрофою, насправді не варте аж таких нервів.
Сьомий урок – це ще один неймовірно корисний інструмент. Називається «стоїчне застереження». Ідея така – робіть усе можливе, щоб досягти мети, але завжди тримайте в голові думку, якщо ніщо не стане на заваді. Це такий собі ментальний запобіжник від розчарувань.
І знаєте, що найцікавіше? Ця давня ідея – це, по суті, основа сучасної психотерапії. Альберт Еліс, один з її засновників, казав, що саме наші негнучкі вимоги до реальності має бути тільки так і не інакше, і є причиною неврозів.
Добре, остання частина. Давайте тепер подивимось, як уся ця мудрість допомагає нам будувати стосунки з іншими людьми.
І тут ми підходимо до восьмого уроку «Цінуйте те, що справді важливо». І знову з нами Сократ. Він якось підійшов до чоловіка і спитав: «Скажи, друзі важливіші за овець?» Чоловік, звісно, каже: «Так, звичайно».
Але Сократ продовжує: «Скільки в тебе овець, ти ж знаєш точно, правда? А скільки в тебе друзів?» І чоловік замислився. Він не знав. Розумієте? Ми часто навіть не замислюємося про те, що називаємо найважливішим у житті. Це приводить нас до дев'ятого дуже глибокого уроку стоїків, який чудово сформулював імператор Марк Аврелій. Ми – соціальні істоти. Ми тут, щоб допомагати одне одному.
І нарешті десятий урок. Мені дуже подобається ця аналогія від Сенеки. Він ніколи не вважав себе якимось гуру. Він казав: «Я не лікар, я просто такий самий пацієнт у цій великій лікарні під назвою «Життя», у якого трохи більше досвіду лікування». Це про смирення і взаємодопомогу.
Гаразд, давайте підсумуємо. Що ж усе це означає? Що робити з усіма цими уроками?
Якщо раптом виникає відчуття розгубленості, ніби не знаєш, куди рухатись, стоїки сказали б: чудово, це не проблема, це просто означає, що з'явилась нова мета – розібратися у своїх цінностях і шукати більше мудрості.
Зрештою, навіть саме слово «філософія» про це говорить. Воно ж не означає володіння мудрістю, воно означає любов до мудрості. Тобто це постійний процес, шлях, а не якась кінцева точка.
І наостанок питання, яке повертає нас від великих ідей до реального життя. Не треба намагатися змінити все і одразу. Який один маленький, але свідомий і правильний вибір можна зробити просто сьогодні?